Президент України Володимир Зеленський має провести телефонну розмову з лідером США Дональдом Трампом у п'ятницю 4 липня, щоб обговорити раптове призупинення поставок ключових американських озброєнь до Києва, а також перспективи майбутніх закупівель зброї. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Два джерела Політіко повідомили, що США та Україна працюють над організацією телефонної розмови між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Такі плани з'явилися після інформації про те, що США різко призупинили постачання зброї в Україну. Офіційно про цю розмову поки що не інформували ані Офіс президента України, ані Білий дім. Водночас у Політіко додають, що рішення Пентагону про призупинення деяких постачань зброї в Україну стало несподіваним навіть для тих, хто добре обізнаний у цих питаннях. Серед них є члени Конгресу, чиновники Державного департаменту та ключові європейські союзники. Далі цитата. Несподіваний крок у понеділок викликав занепокоєння і розчарування, в тому числі серед провідних республіканців, які вважають, що один із високопоставлених чиновників Пентагону мав надмірний вплив на це рішення, підкреслюють у виданні. У Політіко нагадали, що паузу у постачанні зброї зробив керівник політичного відділу Пентагону Елбрідж Колбі разом із кількома радниками. Вони боялися, що в США можуть закінчитися запаси деяких видів озброєння. Навіть прихильники Трампа були розчаровані цим рішенням і звинуватили Колбі, який контролював запаси боєприпасів, що він і його команда прийняли таке рішення без відома інших у адміністрації. Своєю чергою, один американський посадовець сказав, що рішення Пентагону було нескоординованим та стало несподіваним для Держдепартаменту. Водночас голова комітету з питань асигнувань Палати представників Том Коул заявив, що дізнався про таке рішення з новин, однак не має жодних претензій. Далі цитата. «На даний момент я не маю жодних підстав сумніватися в наданому поясненні, що ми самі зіткнулися з критичним дефіцитом. Я знаю, скільки матеріалів ми витратили, більше, ніж хто-небудь міг подумати 6 місяців тому, через те, що сталося на Близькому Сході. Тож є обмеження, у нас є реальні проблеми з нашою промисловою базою. Я очікую, що першим обов'язком президента є піклуватися про оборону Сполучених Штатів», підкреслив він. Також конгресмен Майк Роджерс назвав це звичайною паузою, щоб подивитися, які у США запаси після нещодавних військових операцій на Близькому Сході. Далі цитата. «Вони просто проводять точний підрахунок, і є три різні категорії боєприпасів, де, на їхню думку, ми трохи відстаємо від того, що нам потрібно для наших власних цілей. Ми намагаємося змусити їх надати нам остаточні деталі щодо цих трьох категорій», додав він. Однак Роджерс вважає, що Пентагон повинен публічно пояснити, чому він призупинив постачання зброї Україні.